Вітаю! Протягом наступних 15 хвилин дізнаєтесь головні новини української армії. В ефірі програма «Про військо». Далі у випуску.
Небезпечні мобільні додатки, авіанавідники Мі-24 та історія морпіха, що повернувся з того світу.
На фронті без змін бойовики продовжують обстрілювати позиції Збройних сил з крупнокаліберної зброї та розміщувати техніку, яка мала би бути відведена від лінії розмежування. 9 квітня проти одного з підрозділів Об'єднаних сил противник застосував 152-мм артилерійські боєприпаси типу «Краснополь». А напередодні від ворожого вогню знову постраждав населений пункт Золоте-4. Міномет 120-го калібру влучив у дах житлового будинку. На щастя, обійшлось без жертв. Детальніше про ситуацію на передовій далі. Минулого тижня ситуація на передовій особливих змін не зазнала. Напруга продовжує зростати. За останні 7 днів на фронті 14 поранених та двоє загиблих. Якщо раніше противник відкривав вогонь здебільшого вранці та ввечері, наразі ворог нехтує перемир'ям цілодобово.
Ну, ось ви чуєте, зараз по сусіднім постам уже стріляють, хоча об'явили перемир'я. Стріляємо не ми, ми додержуємося його, стараємося не відсиватися, не відповідати.
Найактивніше по підрозділах Збройних сил працюють САУ та міномети, розповідають бійці. Лише біля цієї позиції за останні дні близько 20 вирв від ворожих снарядів.
Ось дивіться, такі осколки остаються. Це, звісно, маленька їхня часть, но все равно, якщо зацепи, може і руку, і ногу одорвати. Страшна штука.
Інтенсивність ворожого вогню зросла з початком квітня.
За вчерашнюю ночь нам прилетело буквально 8. 8 было прилетов, около 5 по нашей позиции. Остальные ударили ближе к нашим лагерям. Один прилетел нам за лагерь очень далеко, а другие два по соседям.
Українські військові дотримуються режиму тиші, однак при необхідності на зухвалість ворога реагують відповідно і твердо стоять на своїх позиціях.
Недавно виписався з госпіталя, був 300-м, зацепило осколком. Одорвало пальці. Ну, захищати батьківщину все одно не перестану. Буду до останнього.
Мар'яна Маркевич, Олександр Райковський, «Про військо». Доведено, що звичайні смартфони часто стають причинами неприємних та навіть трагічних наслідків на війні. Як цього уникнути, якими додатками користуватися, яких краще ніколи не завантажувати на свій гаджет, дізнавалась Тетяна Бернацька.
Досвід сучасної війни показує, що смартфон може бути небезпечнішим, ніж гармата чи автомат, до того ж для самого власника. Необачне селфі з побратимами або допис у соцмережі з прив'язкою до місцевості можуть призвести до фатальних наслідків.
Користування мобільними телефонами доволі цікава річ, оскільки в мобільному телефоні, звичайному, є три речі початково, які можуть вас ідентифікувати вашу геолокацію. Конкретний приклад. Коли росіяни, так би мовити, бомбили ІГІЛ, то вони бомбили по точкам, де було зібрано найбільша кількість телеграм-каналів одночасно.
Небезпеку також можуть становити популярні мобільні додатки та месенджери. Зокрема, програма Demobilization визначає, скільки залишилось часу до закінчення контракту та збирає інформацію, яку може використати противник.
Скільки осталось до дембеля закінчення контракту. Це дуже класна технологія сливу інформації. Там, а ви загрузите фоточку, коли вам 100 днів до приказа. Загружаєте, а там номер части, де ви загрузите, і все. Це ж уходить на сервер, розбирається інфа.
Популярні месенджери не гарантують приватності. Російська розвідка цілодобово може відслідковувати усі ваші переписки та дзвінки. На перший погляд, звичайна інформація у смартфоні, яка не становить цінності для вас, може зацікавити ворога.
Викиньте, будь ласка, Viber всі поголовно і не ведіть в ньому переписку. Якщо ви вважаєте, що це безпечне джерело зв'язку, ну мені вас шкода. Викиньте, будь ласка, Telegram. Зовсім. Не використовуйте його для каналу зв'язку. Дуже не хотілося б, щоб ви все були соціальні мережі, в яких є геолокація підключена одночасно. Вирубайте їх хоча б. Вирубайте GPS.
І хоча агресор і надалі не визнає своєї присутності на окупованих територіях, проте факти говорять самі за себе. Дані на гаджетах є невід'ємним джерелом збору інформації. Так, спецпризначенець Росії Ніколай Рейхенау засвітився зі своїми знімками. Хоч він і намагався ретушувати фото, які викривають місцезнаходження, але потяг до селфі і бажання зафіксувати свої подвиги в лапках зіграли з ним злий жарт.
Это Донецкий аэропорт.
Ще в 2014 році завдяки збору інформації з відкритих джерел наші військовослужбовці навчились коригувати свої дії, дякуючи прогалинам ворога в навичках користування гаджетами.
Знаходили іноді позицію, тому що там показався якийсь колір даху. Да? Ми потім коптером облітали, подивилися, що є червона цей дах. Ага, значить, зрозуміло, що вони десь так пробігають, тобто там в них є типу місце, де вони думають, що безпечно, значить там треба працювати або можна працювати.
Неодноразово ворожі підрозділи на своїх фотокартках також викривали місця, озброєння або ж засоби зв'язку. Не втримався перед спокусою зробити селфі на фоні російської спецтехніки і росіянин Дмитро Карташов. Військовослужбовець 175-ї бригади управління Південного військового округу засвітив не тільки себе, а й комплекс СПР-2М «Ртуть-БМ».
Ну, розумієте, коли людина завантажує в соціальну мережу документ путівого ліста, да, в якому він веде бук, який буде збивати MH17, це багато про що каже. Там особисті документи вони загружають.
Так, міжнародна волонтерська спільнота «Інформнапалм» у ході проведення осінт-розслідувань задокументувала безліч фактів, які підтверджують участь Росії у різних воєнних конфліктах.
Тут я скажу і нашим військовим, що є одна невеличка різниця. Ми воюємо на своїй землі, і коли ми публікуємо фотографії, які не можуть завдати шкоди, я підкреслю, оскільки публікування фоток, де ви виказуєте свою позицію, ну це ви підставляєте себе в першу чергу і своїх побратимів.
І хоча фотодоказів вистачає задля того, аби довести причетність Росії, та ця битва для України ще не закінчилась. Тетяна Бернацька, Олександр Соловій. Про військо.
Знаходити і знищувати техніку та живу силу противника з повітря. Такі маневри в зоні ООС відпрацьовували екіпажі Мі-24 у взаємодії з наземними авіанавідниками. Подробиці далі.
У небі гелікоптери Мі-24, на землі – навідники та цілі. Щоправда, лише умовні. На Донеччині екіпажі вертольотів відпрацьовували взаємодію з наземними авіанавідниками, завдання яких – зорієнтувати пілотів на визначені цілі.
Курс 200, удаление 1800. КСП противника, площадная цель. Как приняли? 603 на боевой 200 разрешил.
Авіанавідник – це очі екіпажу, адже з висоти польоту розгледіти місцевість, виявити та знешкодити ворога буває вкрай складно. Погана видимість у пілота може бути спричинена погодними умовами або ж штучно створена супротивником за допомогою димових гранат, тому кожна підказка щодо ситуації на полі бою є дуже цінною.
Специфика нашей работы в том, чтобы мы должны помогать летчикам и вертолетам находить нужные цели. Мы должны проводить первоначальную отработку, первоначальный анализ на месте. После этого взаимодействовать с вертолетом, чтобы полностью и правильно он выполнял свою работу.
Окрім ураження цілей, завдання бойового пілота – вижити самому. Тому чи не найголовнішим є навички маневрування машиною в повітрі. Аби ворог не помітив вертольотів, вони, ризикуючи, літають на гранично низькій висоті від 1 до 5 метрів над землею. Така небезпечна відстань дозволяє уникнути ворожих ракетних пострілів.
Використовується рельєф місцевості і перешкоди, ховалися від ПЗРК в першу чергу, від зенітно-ракетних комплексів і стрілкового озброєння, яке може нас збивати.
Готує бойові машини до виконання завдань бортовий технік, який під час польоту контролює роботу двигунів та обладнання вертольотів.
Наявність масел на вертольоті, рівні їх заправки, надійність всіх агрегатів, двигуни. Під час польоту бортовий технік допомагає командиру в польоті за контролем параметрів роботи двигунів, трансмісії і остальних систем.
Гелікоптери Мі-24, згідно з мінськими домовленостями, не беруть участі в бойових діях на Донбасі. Основні їхні завдання наразі – транспортування військовослужбовців, зокрема евакуація поранених. Однак наша авіація має бути готовою в будь-який момент прибути на передову і дати гідну відсіч російським терористам. Іван Риборук, Олександр Райковський, ПроВійсько.
У військово-морських силах триває інтенсивна підготовка екіпажів патрульних катерів класу «Айленд». Наразі військові проходять курси англійської, після чого продовжать навчання у США в місті Балтимор, де практикуватимуться вже на борту катерів у відкритому морі. З цього розпочинаємо дайджест новин.
Контрбатарейний радар «Зоопарк-2» під час державних випробувань перевищив задані тактико-технічні характеристики. Радіус дії збільшився майже в два рази, що дозволить ефективно виявляти ворожу техніку, знаходячись на більшій відстані від лінії фронту, а також коригувати точність пострілів власної артилерії. В найближчий час радар буде рекомендовано до прийняття на озброєння. Окрім цього, Збройні сили отримали модернізований штурмовик Су-25, обладнаний засобами захисту «Адрос», та чергову партію військової техніки зі США, а саме 35 позашляховиків «Хамві». Командування ВМС України взяло участь в конференції НАТО Dynamic Mercy 2019. На заході оцінювався досвід України в проведенні рятувальних операцій на морі та їх відповідність стандартам НАТО, а також обговорена участь представників вітчизняних ВМС в активній фазі навчань, початок яких запланований на травень 2019 року. Також найближчими днями в Україну прибудуть більше 150 військових елітної 101-ї десантної дивізії США, більш відомої як «Клекотливі орли». 14 приміщень для понад 1700 військовослужбовців зводять у різних куточках Хмельниччини. Зокрема, 3 у Кам'янець-Подільському та 11 в Хмельницькому. Вже на початку другого півріччя планується здати в експлуатацію 4 казарми, а до кінця року повністю заселити решту будівель. Також Міноборони в 2019 році планує завершити перехід військових частин на нову систему харчування, яка включає в себе розширене меню та асортимент продуктів значно вищої якості. На все майно Житомирського бронетанкового заводу накладено арешт та відкрито виконавче впровадження на 7,5 мільйонів гривень. Головна причина – самовільне використання нерозброньованих матеріальних цінностей. Також частково відновили роботу після пожежі, що сталася 29 березня, науково-виробниче підприємство «Темп-3000». Наразі вже можливо виготовляти 500 комплектів бронепластин щодоби. На черзі відновлення роботи цеху з виробництва шоломів, першу партію яких планують випустити вже незабаром.
Восени 2018-го, захищаючи підступи до Маріуполя, морський піхотинець Олександр Горбачевський отримав наскрізне кульове поранення в голову. Здавалося б, з такими травмами не виживають. Однак наші львівські колеги розкажуть одну з неймовірних історій про силу духа людини та відданість професії лікарів.
Львівський медичний форум – місце, де кращі реабілітологи та лікарі розказують десятки вражаючих історій про героїв, які змогли пройти усі перепони та почати нове життя. Олександр отримав поранення. Для більшості воно б стало смертельним. Прогнози були невтішними. Говорити чи навіть рухатись Сашко не зможе. Після тривалого лікування у Дніпрі – реабілітацію у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону. Перші рухи найскладніші.
Деколи це через стогін, через біль, робота кожного дня, робота, робота, робота. І віра у себе, віра у майбутнє, віра в нашу країну.
До поранення Сашко любив ходити з друзями до кав'ярні і дуже хотів зробити це знову. День за днем реабілітологи Василь Чернявський, ерготерапевти Оксана Білинська, Юлія Амеліна та вся команда клініки на чолі з Ростиславом Данилковим навчали Сашка заново рухати руками, тримати рівновагу, робити перші кроки та говорити.
Військовослужбовці, які втратили мову, чи які мають розлади когнітивні, там, чи порушення уваги, чи пам'яті, чи контрольного механізму. Це є порушення когнітивних функцій, і з цим порушенням потрібно працювати.
З часом Олександр знову навчився готувати грінки. Для здорової людини це простіше простого. Обмакнув хлібець у яйці і на пательню. Для людини, яка зазнала кульового поранення в голову, це справжнє досягнення, до якого треба йти місяцями важких занять.
А в яйце?
І нарешті Сашко таки пішов у львівську кав'ярню. Молодий чоловік, який не міг навіть поворухнутися, якого доправили у госпіталь на ношах, завдяки зусиллям команди медиків вийшов на старовинні міські вулички і скуштував запашне какао з друзями.
Саш, де є очі? Угу.
Начальник клінічного центру Іван Гайда каже, таких неймовірних історій стіни госпіталю бачили чимало. За 5 років війни реабілітацію в клініці пройшло 1200 пацієнтів.
Результати ви бачили сьогодні при доповіді моїх колег. От, і результати нашої роботи ви можете побачити в будь-який час безпосередньо в нашому військово-медичному клінічному центрі Західного регіону. Це достойні наслідки і на рівні військової медицини, і на рівні медицини України.
Все почалося в 2014 році, коли 7 фахівців відділення відновлювального лікування почали приймати перших хворих з травмами спини та голови. Розбудовувати, створювати відділення практично з нуля допомагали Трастовий фонд НАТО, місцева влада, військове відомство та меценати і волонтери.
У нас є басейн, у нас є кімната ерготерапії, у нас є два повноцінні зали фізичної терапії з сучасним устаткуванням і обладнанням. А саме головне, в нас є кваліфікований і навчений персонал, який вміє працювати в команді.
Тут, у цій клініці Львівського госпіталю, за 1000 кілометрів від лінії зіткнення знаходиться передній край реабілітологів. І щодня вони перемагають. Перемагають задля того, щоб кожен герой мав шанс на повноцінне життя. Марія Сальнік, Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін. ПроВійсько.
Це були головні новини тижня української армії. Аудіоверсію програми слухайте в ефірах Армія ФМ. Більше інформації шукайте в наших соцмережах та на каналі YouTube Військове телебачення України. З вами була Мар'яна Маркевич та команда «Про військо». Бережіть себе та гарних вам вихідних. Побачимось за тиждень.